Харі Крішна. Легше верблюдові пройти крізь голчане вухо, ніж багатому війти в царство небесне. Розповім вам цікаву історію про багатого і бідного паломника. Справа в тому, що легше верблюду пройти через голчане вухо, ніж багатому йти в царство небесне. Діло в тому, що на цій фразі от я бачу дуже багато спекуляцій. Перше, з однієї сторони, є люди некомпетентні, вони спекулюють на тому, а з другої сторони є люди, які не дуже в цьому розбираються, і вони це сприймають як за чисту монету. Ну і звідти виникає дуже багато різних проблем, непорозумінь там і так далі, і так далі. Історія була така. Два паломника йшли святими місцями. Один був дуже багатий, інший дуже бідний. Бідолашний паломник постійно посміювався з приводу життя багатого паломника. Він казав, що той йде шляхом великих святих, але несе з собою стільки розкоші, одягу та грошей. Багатий паломник просто мовчав. Але одного разу сталося нещастя. Вони спали під деревом, це дерево вдарила блискавка, і обидва паломника загинули. За ними прийшли служителі небес та покликали їх за собою. Обидва паломника, садху, з радістю пішли в останню дорогу на небеса. Але через пару хвилин бідний садху занепокоївся і сказав, що забув під деревом свою розбиту чашу для їжі. І йому треба було терміново повернутися за нею, бо без неї не може йти в далеку дорогу. Тоді посланці неба сказали їм: справжнє зречення – це не те, скільки в тебе є, а те, чи готовий ти від нього відмовитися одразу і назавжди, і як тільки настане час. От я що спостерігаю, дуже часто багаті ці служителі, ну, духовні, ну, люди, які займаються служінням духовним, от вони дуже таку сильну пропаганду на рахунок матеріального ведуть. Матеріальне має місце. Давайте ми не будемо цього забувати, тому що є тіло. Тіло має жити в нормальних умовах, тіло має нормально харчуватися, тілу потрібен одяг. Особливо, коли є жінка, то чоловік ще може жити аскетично, там 10 чоловіків в одній кімнаті помістяться, спокійно будуть жити. То жінка має мати окрему квартиру. На кухні може бути тільки одна господиня, там не може бути три господині, розумієте? Є певні правила, є певна культура, тобто воно має бути. Питання, от в чому висновок, да, то есть цієї притчі? Да? Питання не в тому, скільки в тебе є, а в тому, чи готовий ти відмовитися. Знаєте, я вчора дивився одне відео, якщо чесно, я був шокований. От, один з найбагатших людей світу – це зараз Ілон Маск.
От. Ну і всі там гроші, гроші, гроші. От. Ну, так як я вивчаю Бхагавадгіту, також астролог ведичний, консультую, от, психолог, от, то я вивчаю ці всі речі, я спостерігаю за цим всім. От. І перш ніж Ілон Маск став такою багатою людиною, ви знаєте те, що він вчився жити в якийсь період часу на $1 в день. Це була серйозна аскеза. Він тим самим вчився не прив'язуватися до грошей. Я не знаю, що з ним зараз відбувається, ну, от, що в нього там в голові. Ну, не можу вам сказати, ну, тому що не можу. От, я не Ілон Маск. Я можу сказати, що в мене в голові відбувається на душі, це таке. Мова йдеться про те, що неприв'язаність. От, також серед своїх там учнів, студентів, от я веду сильну пропаганду, я всім кажу, не вчіть життя мільйонерів. Вивчайте те, як живуть мільярдери. Я серйозно кажу, що я веду дуже серйозну пропаганду в цю тему. От, і я пов'язую іменно духовність з фінансами, тому що, перше, людина, яка хоче заробляти великі гроші, це мають бути в першу чергу чесні гроші. І чесність це має бути перед Богом. Коли ти станеш перед Богом, щоб ти міг сказати, я заробив ті гроші чесно, я сплатив податки, я робив це і це, все. І ви перед Богом будете чисті. Розумієте, тоді так, тоді це чесно зроблені гроші. Це є, в першу чергу, вам для цього потрібно змінити свою свідомість. Ну, тих людей, кого я вивчав, ці всі люди, в них у всіх високий рівень свідомості. Не може бути глупа людина мати великі статки. Коли ви, ну, якщо заробити там мільйон, два, п'ять, 10, там, це одна історія, в основному люди купляють там квартири, машини, тобто, ну, задовольняють якісь свої потреби. Дивіться, людина, яка має там мільярд, ну, для прикладу, його там компанія, капіталізація, хоча б капіталізація 1 мільярд. Ви розумієте, коли ви заробляєте, ну, попробуйте себе поставити на місце хоча б, от що ви заробляєте, наприклад, там мільйон доларів в рік, да, чи там мільйон євро в рік, оце ваша зарплата. Ви накупите квартири, машини. Далі. Що ви будете робити далі? Ці люди, вони працюють, в них не є мотивація гроші. В них мотивація, як служити іншим, що ми можемо зробити для інших корисного. Розумієте? Ну, для прикладу, один з людей, який мене дуже надихає, це Генрі Форд. Він бачив те, що людям потрібен був автомобіль. Перше, він дав людям автомобіль. Це служіння. Подивіться, як зараз жити в сучасному світі без автомобіля. А прийшов час, потрібен був автомобіль. Друге, він забезпечив мало низькокваліфікованих людей роботою. Він створив конвейер. Виконує одну дію. Тому що, ну, зібрати Rolls-Royce – це ручна робота. Там має бути висококваліфікований спеціаліст у всьому. Тому що створюється одна модель, вона унікальна, вона дуже великі гроші коштує. Так, це ручна робота, це час дуже висококваліфікованих спеціалістів. Окей. Генрі Форд, він що? Дав автомобіль доступний по ціні. Друге, він дав людям роботу, да, і він забезпечив свою сім'ю, причому не на одне покоління.
Оце служіння іншим. Я чи вивчаю багатих людей, питаю, бачите, тут що в цій історії нам що описано, да? Тобто бідний, він вернувся за чим? Каже, у мене там, ну, ця, як вона, чашечка там, чи що там, тарілка, да? Зараз, чашку, да, ну, чашку для їжі, розбиту чашку для їжі, уточню, да? Під деревом забив, я забув під деревом свою розбиту чашку для їжі. І ця прив'язаність може нас повернути назад сюди в матеріальний світ. Коли людина має статки, ну, це не просто так кажеться, да, що вислів, да, з Євангелія, це Матвія 19:24, там кажеться, що легше верблюду твій пройти через голчане вухо, ніж багатому війти в Царство Небесне. Якщо він прив'язаний, то він не пройде. А якщо не прив'язаний, то пройде. Тут залежить від свідомості людини. Дуже часто ми на низьких рівнях ми бачимо людей, якісь там шаромижників, розумієте? Ну, я їх не можу по-інакшому назвати, це одеський сленг, ну вони реально вони бариги якісь, розумієте? Ну там висунулося десь чудо. Знаєте, один з моїх наставників, такого я навчаюся, він, знаєте, що сказав, каже, людина, яка з високою самооцінкою, яка хоче служити іншим, яка має великі гроші там і так далі, вона ніколи не стане депутатом. Вона не стане депутатом. Тому що хто такі депутати? Депутати – це дуже часто люди. І там є нормальні люди, будь ласка, не сприймайте, що я там про всіх кажу, ні. Я кажу про частину там тих людей. Да? Ну, от, в чому заключається от, ну, бариги, що роблять? Да? Тобто, ну, бізнес, він на чому? Мінімально вкласти, максимально отримати. Ну, це нормально. І різницю ти забираєш собі, кладеш в карман. Є група людей, які зрозуміли цю схему. Стаєш депутатом, крадеш щось, просто крадеш, гроші забираєш собі в карман. Нічого не вклав, вже заробив, все. <laughs> Тобто, ну, розумію. Але ж ви розумієте те, що людина, поки ти маєш запас благочестя, ти можеш такі речі робити. Ну, колись настає час, він падає в ноль. Це от також відповідь на тих, хто дивиться мої відео і пише мені в коментарях всякі дурниці. Петро, що ви розказуєте, от депутати крадуть. Так, вони сьогодні крадуть, тому що вони мають великий запас благочестя. Це міг бути якась людина там порядна в минулих там 10 життів, а в цьому житті народився, він забув про те, що він порядний. І він що би не робив, йому все сходить з рук. І нічого з ним не зробиш. Поки в нього є цей запас благочестя, ти з ним нічого не зробиш. І таке може бути. Може, але час прийде, настане час, і ситуація зміниться. І там будуть проблеми, причому серйозні. І ну, тут задайте собі інше питання. Чому ви такі класні і народилися в такій країні, де всі крадуть? Особливо керівництво країни. Ну, от що там не так? Де законам не слідується? Може, з вами щось не в порядку? Перестаньте дивитися на когось. За себе подивіться. Подивіться на себе, що ви робите, як ви робите, як ви живете.
Підсумок по відео. Нема різниці в тому, які ваші статки. От. Якщо ви щось робите і ви це дивитесь як на ресурс, це одна історія. Ви можете бути до цього зовсім не прив'язані. А у вас може бути розбита чашка для їжі, до якої ви будете прив'язані, і це може стати ще одною причиною вашого народження в цьому світі. Подумайте над цим. Дякую за перегляд. До зустрічі в наступних відео. Харі Крішна.